Зараз я знаходжусь в екоцентрі невеличкого міста Сермонета, і тут йде сортування сміття. Тобто місто є невелике. І ось так сміття сортується по контейнерах. Ось, наприклад, тут органіка. Там різна органічна їжа, зелень. І, відповідно, це потім може вивозитись на завод, який добуває з цього біогаз, наприклад. Це один контейнер, тут ветро. Це є шкло. Конкретно в цей контейнер скидається все шкло і в подальшому вже відвозиться на завод. Нагадаю, я в місті Сермонета. Ось його одна частина знаходиться на горі, а є друга частина, яка в низині. І цей екоцентр відкритий 2 рази в тиждень для людей. Кожний може сюди привезти сміття. Тобто майже в кожній сім'ї є машина, і люди збирають за тиждень, за місяць з сусідами і привозять сміття. Не враховуючи те, що кожного на тижні розписано, коли яке сміття збирається в місті. Тобто в місті нема смітників взагалі, як таких в кожній родині, що виносить, як, наприклад, у Львові. А на тижні розписано, що там в понеділок буде їхати машина по всіх вулицях основних, великих, магістральних, і люди біля будинку, біля дороги кладуть сміття. Наприклад, в понеділок це є шкло, вівторок це може бути пластик, в середу це картон, в четвер це якась органічна їжа. Ось тут, наприклад, у нас матраси. Матраси, а пише інгомбранті. Ось тут пише леньо, це дерево. І ось тут, наприклад, метал. Різні металеві. Один контейнер вже заповнений. А наразі я тут сьогодні як волонтер. Ось тут конкретно пише лаватріч.
Ось так викидають відеокасети в контейнер, де...
Queste prendi, questo prendi e te le porti là e le vedono là.
Sì, sì, oh. <laughs> Україна niente questo, Ecocentro.
Ah, non c'è le così.
Non solo niente. <laughs>
Ma dovete farlo, eh.
І ось так сам італієць каже, ось скільки грошей викидаю. Тобто колись це все куплялося за гроші, немаленькі, збиралась колекція, а тепер все викинулося. До речі, відеокасети викидаються не в пластик, а в контейнер, де сміття не переробляється. Ось робіть висновки, якщо ви не збирали колекцію, то я цього не знав, наприклад. Ось так виглядає смітник з медикаментами. Майже повний. От ще один фармачі. Лампи. Написано, що Меркурію, тобто ртуть. І ось лампи. Є розбиті, тобто дихати не можна. Це отруйно. Накопичується. Ось тут показано, які до 60 см максимум і маленькі. І знов написано, що атенціоне. А ось тут батарейки. Все це потім здається, переробляється і повторно використовується. Відповідно, на цьому можна заробляти гроші. Те, що мер Львова Садовий не організував це все, а законно через державу, а все це незаконно, кримінально робиться в Україні, а саме у Львові, ще й під контролем різних людей, які при владі. Ось тут викидається окремо контейнер для холодильників.
Так що у Львові Грибовицьке сміттєзвалище – це клондайк грошей. Тільки все це має сортуватися ще до того, як потрапляти на сміттєзвалище, а мер віддав це все в кримінальні руки. Тобто воно все розкрадається і не відповідає європейським стандартам. А те, що мер Львова проводить всякі джаз-фести, то сміття від туристів ще більше. Але в центрі Львова ви не побачите жодного смітника, де розписано, що окремо викидається. Маленького я маю на увазі смітника, де розписано, що там пластик, шкло або картонки. Ось, наприклад, цілий контейнер заповнений майже більше ніж наполовину шклом. І написано шкло. Ось там, наприклад, це індустріальна зона, ось там запчастини від машин. Це є покришки. І ось там переробляють пластик. Дельпретте. Тут викидається те, що не можна переробити, тобто все докупи. Тут суто картон, а картон в Україні збирають тільки бомжі і пенсіонери, яким не вистачає пенсії. Так держава піклується про українських пенсіонерів. Тут пластик, який можна переробити. Бо ще є пластик. Зараз покажу, який викидається ось тут окремо.
Він габаритний, великих розмірів, і його потім просто при сортуванні, розділенні обробляти легше. Ось тут ленью це дерево або щось схоже на дерево, ДСП, ДВП і інше. І тут метал викидають, починаючи від різних банячків, стільці, ліжка металеві і пралки, пральні машини, будь-що що з металу. Ось такий екоцентр. Він не займає багато місця. Є сміттєзбиральні машини, які привозять сюди з міста сміття. Тут воно сортується. А у Львові це все вивозиться відразу на Грибовицьке сміттєзвалище. Єдине, що сортувати почали пластик, великі контейнери і шкло з картоном. Але цих смітників настільки мало, і їх поставили тільки, наприклад, при якихось державних установах великих. Або одну на дві на район. Ось таке порівняння, як борються з проблемою саме сміття в Італії і в Україні, а саме в місті Львів. Надіюсь, мер Садовий на своєму каналі буде не тільки піаритись з зірками шоу-бізнесу і політиками, але й проведе соціальний експеримент, покаже, як треба сортувати сміття, як він вдома сортує сміття. Або хоча б проведе рекламну кампанію, що ці гроші, які мають йти на те, щоб виділятися, на те, щоб вчити людей, як правильно сортувати сміття. І на кожному смітнику, як я вже показував, розписано, що де викидається. Так що подивимося.
Покажу гору пластика. Ось такий невеликий завод переробляє пластик. Робіть висновки, чи потрібно сортувати сміття. Я вже більше 4 років вчуся сортувати сміття, і навіть я не все знаю, що де викидається. Наприклад, взуття старе викидається. Тут саме смітник, де не підлягає переробці. Картон майже весь підлягає переробці. Метал так само, алюмінієві пляшки так само всі підлягають переробці. Так що вчіть своїх дітей правильно сортувати сміття, і тоді буде Україна європейська країна, а не гора сміття.